Всім привіт! Мене звати Женя, і я переїхала з України до Литви майже 3 роки тому. Я вважала, що я переїду і буду мати прям золоті гори, але виявилось трохи інакше. Колись ще, будучи в Сумах, я казала про те, що якщо я переїду з цього міста, то це буде лише до моря. По факту я переїхала до моря. Тут Прибалтика. <laughs> Але я завжди кажу, ну вона холодна, це капець. Ну, типу, влітку ми не купаємось. Ну, я принаймні, я зайду по коліна, максимум отак от по пояс намочу ці труси і все, ну мені холодно. Дитина моя купається, і я завжди кажу, що ти хотіла жити біля моря, але треба було, ну, трохи точніше формулювати свої бажання. Типу, біля якого моря ти хотіла жити? Хоч я живу тут вже майже 3 роки, в мене тут, в принципі, таке досить облаштоване, комфортне життя, але я досі не можу сказати, що я знайшла там своє місце. В мене немає відчуття того дому, що я тут назавжди чи не назавжди. В мене немає відчуття, що я поїду до себе додому, тому що є дуже великий ряд якихось об'єктивних причин, за якими, ну, на сьогоднішній день зрозуміла, але і в подальшому я би, наприклад, там поїхала чи не поїхала, я не знаю, як буде змінюватися далі ситуація в моїх рідних Сумах. Але і тут у мене немає відчуття, що я вдома. Ну, тобто, в мене немає якоїсь там якогось бажання там якось облаштовувати свою квартиру. Да, звичайно, мені хочеться якогось там затишку, але я не йду купувати в IKEA, в Юскі, все на світі, всі подушечки, пледики, тарілочки, сервантики, там я не знаю, що ще тянуть люди до себе в хату, я не купую нічого. Я купила собі набір тарілок, поки він весь мене не переб'ється, я за новими не піду. В Литві ми змінили 2 квартири. Пошуки були, ну, не скажу, що дуже важкі, тому що порівняно там з іншими країнами, де я спілкуюся з дівчатами, що там взагалі щось це unreal знайти собі нормальне житло, тут з цим ситуація трохи краща. Мені дуже пощастило з нашими володарями квартири, вони в нас живуть на Тенеріфе. Ми з ними бачилися 2 рази за ці 3 роки. Ми просто кожного місяця їм на пошту висилаю лічильники, вони мені присилають екселівський файл, де підтягнута вся наша комуналка і орендна плата, ми просто скидуємо гроші і кожен рік продливаємо наш контракт. Тому я вважаю, у нас просто ідеальна квартира, ідеальні відносини. І, в принципі, вона непогана, просто вона така якась дуже темна, там майже ніколи немає світла, і мені цього вистачає. У нас сьогодні зараз трохи видно сонечко, але це таке явлення, особливо в осінньо-зимовий період, що хочеться повіситися. Колись у мене спитали, чи типу, прийняла я той факт, що я живу в іншій країні, і взагалі, типу, ну як це тут жити, ростити дитину, якщо ти не прийняла.
А я, мабуть, не прийняла Литву, але я прийняла той факт, що на сьогодні, на там завтра, післязавтра і 3 роки тому я живу тут. І, типа, подобається мені, не подобається, мені треба до цього звикати. І я не будувала якихось там надіжд, якихось там очікувань в мене не було. Я просто приймала все по факту. Литва, в принципі, вона дає мені таку непогану можливість для адаптації, для якоїсь роботи, тому що в мене є дитячий садок, де дитина ходить з 8 до 5, з понеділка по п'ятницю. Влітку він не закривається, лише там на один місяць, але є можливість повести в інший садочок. Тобто вона така, знаєте, створена для працюючих людей, тому що тут насправді не працювати неможливо, тому що виплат у нас немає, і це буде, я в наступному випуску розкажу більш детально. Тобто Литва дає можливість з дитячою якоюсь освітою батькам працювати, і це клас. Я працюю в такій сфері, в якій я постійно знаходжусь в пошуку клієнтів. В постійному. Абсолютно неважливо, працюю я місяць, два, три, рік, чи я якийсь дуже сильно популярний майстер, чи не дуже сильно. Ну, звичайно, в цьому є різниця, але по факту все одно мені необхідно кожного разу шукати собі, залучувати нових і нових клієнтів. Чому так відбувається? Тому що якщо до мене приходить людина два рази на рік, я вважаю її вже постійним своїм клієнтом. І оця пісня, що типа, к сожалению, день рождения только раз в году, <laughs> оце для мене дуже сумна пісня. Пара-па-па-пам. Ти знаходишся тут в постійному режимі виживання і така, типу, життя між двох світів. Світом, який в тебе є тут, і світом, який в тебе є вдома в Україні серед твоїх друзів. Я вже чітко розумію, що це два абсолютно різних світи. І ми тут, будучи за кордоном, ми реально вже розслабились, ми далеко від тієї ситуації, яка наразі вдома, від того всього триндіця, який там відбувається. Але мінус в тому, що незалежно від того, як класно або нормально в тебе тут, ти все одно головою і серцем знаходишся там. І тому що там, ну, мої батьки, мої родичі, мої друзі. І я постійно на кіпіші, на стресі, на нервах. Я переживаю за все абсолютно, що там відбувається. І з оцим всім, що я там в мене відбувається, я маю тут якось себе вигрібати, ростити свою дитину, давати їй нормальне дитинство, нормальний розвиток, заробляти на всі гуртки, на всі заняття, його водити на ці всі заняття. І при тому, ну, не вийти отуди через вікно. Моя така, знаєте, велика, але поки що, мені здається, unreal мрія – це вийти на якийсь такий онлайн-заробіток. Я взагалі для чого створила цей блог? Для того, щоб через свою історію, можливо, когось змотивувати, показати, розказати. В мене тут реально досить цікаве життя. Я його сама створила, я його створюю і продовжую це робити. І мені реально є чим поділитися, тому що той шлях, через який я пройшла вже тут, ну він типа ніхіра собі, я вам так хочу сказати.
І мене реально трошки підбішує те, що я залежна від локації. І я реально не знаю, де я буду завтра. Можливо, мені там завтра треба буде зібрати всі свої три чемодана і відправитися неізвісно куди. Тому я дуже хочу от саме знайти собі якусь нішу, в якій би я могла хоч якось отримувати якусь копійку з онлайну. Тому я прям шлю всі сигнали до космосу, щоб ютубчик мені подарував там через якийсь період монетизацію, так само, як і TikTok. І я готова тут просуватися і розказувати про все своє життя. Так сталося, що після початку війни дуже багато людей виїхали за кордон, роз'їхались просто по всьому світу, де тільки можна. В мене, особисто в мене, є знайомі в Німеччині, у Франції, в Іспанії, в Італії, в Нідерландах, в Бельгії, в Австралії, в Ірландії, в Америці, в Португалії, в Чехії, в Словаччині, в Латвії, в Естонії. Ну, тобто, типа, я б могла ще довго-довго згадувати, але по факту це вже 15 країн, по яким пороз'їжджалися мої знайомі. І я періодично тримаю з ними зв'язок. Ми там, ну, ми не являємося якимись там дуже друзями, але ми періодично списуємося там за якісь такі життєві ситуації. І я розумію, що всі проходять той чи інший як трендець свій. І я розумію, що всі проходять той чи інший такий трендець свого життя, кожен проходить якусь свою трансформацію, в когось вона простіша, в когось вона складніша, хтось вигріб, хтось не вигріб, хтось взагалі досяг якихось вершин, а хтось скотився, сидить і плаче кожен вечір біля подушки, і просто, ну, він не може прийняти ту реальність, в якій він знаходиться, але він там, наприклад, сидить через дитину, не може поїхати додому, або там ще якийсь мільйон обставин. Тому мій досвід адаптації, ну, я вважаю, що він реально є досить непоганим прикладом, і я буду дуже сильно рада, якщо те, чим я тут поділюся, комусь, можливо, допоможе. Тож, якщо ви десь знаходитесь в іншій країні, якщо ви плануєте виїхати з України, кудись поїхати і розглядаєте якісь країни для свого переїзду, я поки що буду розказувати вам про Литву, про те, як тут все влаштовано. Я вже почала знімати новий випуск саме про все, як влаштовано тут в Литві. Тому, якщо у вас є питання, якщо вам щось цікаво, пишіть тут в коментарях, я з радістю вам розкажу. Ну і, звичайно, як фіналять всі блогери, підписуйтесь, ставте лайки, я вам буду дуже за це вдячна. Ви мені допоможете втілити якусь таку мою маленьку мрію, яка, можливо, колись перетвориться на щось більше. Так що до зустрічі всім. Дякую за увагу.